Любилася, кохалася, а серденько моліло. Воно чуло недоленьку, а сказати не вміло. Равета стогне дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма, Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів, в таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає, не русалонька блукає, то дівчина ходить, І сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Виглядає козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згину. Отож та дівчинонька, що сон блудила, у таку то її причину ворожка зробила, на самий верх поелячці, стала серце коле, подивилась на всі боки, та лізе додолу, Кром дуба грусалоньки, мовчки дожидали, Взяли її сердечною, Залоскотає, а тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький, На силу ступає. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя се зокрила, кинув коня та до неї. Боже ти мій Боже, кличе й та цілує, ні. Вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та й в дуб головою. Насипали край дороги дві могили в житті. Нема кому запитати, за що їх убито. Один змусив розлучитись, друга обманула, замість діточок ростити. Взяли і заснули, не ламай чужої долі, не ріж по-живому, те, що собі не бажаєш, не роби нікому.